Якщо створено ОСББ, то це помітно практично одразу. Розглянемо на прикладі будинку номер 3, який знаходиться по вулиці Героїв Чорнобиля. З останнього люди зробили огородження прибудинкової території, що для дворів центра міста несе масу плюсів. Чужі не мають можливості проводити тут алкодозвілля, ходити в туалет у закутки, нищити майно та заповнювати паркувальні місця своїми авто. Помітно, що є господарі і в будинку номер 5 по вулиці Героїв-рятувальників, особливо якщо порівнювати з архівними кадрами. Сьогодні тут облагороджена територія, є асфальтне покриття, домофони, гарні ганки. І це лише перше враження. За майже 10 років існування ОСББ зроблено багато.
Спочатку я замінила повністю електрику, тобто у мене автомати стоять на площадках в місцях загального користування. Так само я змінила освітлення на енергозберігаюче, тому що багато платили за освітлення. Потім, скажімо так, я прибрала птахівню на горищі, я повністю засклила вікна, закрила всі ці виходи на кришу. Потім були теплі кредити, я утеплила горище.
А ще зроблені ремонти у під'їздах. За попереднього голови ОСББ було замінено систему опалення. У цьому будинку нові водогін, каналізація. Чимало робіт було виконано у рамках проєктів різних масштабів.
По програмі, по місцевій, коли був бюджет участі, наш будинок виграв, нам зробили асфальтне покриття нове біля будинку і спортивний комплекс ми поставили. От, площадку ми зробили своїми силами, десь були там обласні депутати, якісь кошти давали, а так майже ми все своїми силами робили. Двері в нас поміняні між пластикові, між тамбуром і вхідні двері металеві, це теж ми за свій рахунок міняли. Вікна пластикові у нас по прооновському проєкту йшли як додаток до того, що потрібно було зробити утеплення до системи опалення.
Світлана Ларькова вже 8 років є головою ОСББ «Основа-1», так назвали своє об'єднання жителі будинку. І віднедавна очолила спілку голів ОСББ, в рамках якої здійснює допомогу містянам по питанням ОСББ.
Взагалі наша громадська організація була создана для того, щоб допомагати ОСББ з державними установами, з державними органами, це в першу чергу. Тобто допомагати з реєстрацією, з утворенням. До нас приходять і на сьогоднішній день багато голів поїхало за кордон, вони не повернулися. Будинкам далі потрібно існувати, працювати. Голови приходили, зверталися, нові зміни в законодавстві, як скласти протокол, як його реалізувати, як провести голосування, тому що багато людей за кордоном. От до нас на даний час звертаються саме з таких питань. Плюс питання там пенсійний фонд, реєстрація, як подавати дані, як звітуватися. Ну, саме з таких от питань на даний час.
У Коростені не у всіх багатоквартирних будинках створено ОСББ. Найважче знайти голову, тобто людину, яка наважиться взяти на себе відповідальність за будинок, знайде спільну мову із сусідами, а головне – бажання та сили це робити.
Не все гладко починалось і у Світлани Ларькової.
Тоді стикнулася я з тим, що я взагалі не збиралася бути головою ОСББ. Я допомагала. Я допомагала, я казала документи, бо я маю юридичну освіту, все, що потрібно, я всім допомагала, але я не була головою ОСББ. Я тоді ще й працювала на державній установі, на посаді, ну, тобто, а так склалася ситуація, що голова, який був у нас, він сказав, що я не хочу працювати, я відмовляюсь, тому що, ну, можливо, він не знайшов спільну мову з людьми, можливо, потрібно було людям трошки почекати, може б він себе потім далі реалізував. Ну, тобто це ж не зразу все можна зробити. І так потягнулося, що пішов слух про те, що асоціація, ну, тобто буде інша стороння компанія, яка буде обслуговувати будинок і все. І тоді сказала: стоп, я живу в цьому будинку, я можу реалізувати цей будинок, тому що це мій будинок. Чому кажу, чому це мій? Тому що я народилася в цьому будинку. Тобто з 73-го року у мене проживали мої рідні, я в цьому будинку саме народилася. І це мій будинок був. Я його знала, я все. Я кажу, чому ні? У нас на роботі пройшла реорганізація, і я звільнилася.
Маючи вільний час, знання та бажання, пані Світлані довелось доводити сусідам, що вона справиться.
Можливо, про те, що я жінка і я молода тоді ще була, скажімо так, всі дивилися, а що вона може зробити? От чоловіки були, воно те й 10 років був, те й за 2 роки нічого не зміг зробити, що може зробити вона? От були такі. Потім люди, можливо, щось обдумали, осмислили. Багато хто знав моїх батьків, хто знав мого діда з бабою, можливо, вони пішли на ту лінію і вони в мене повірили. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, щоб, наприклад, хтось сказав, що ти нам не подобаєшся, ні, ну є різні люди. Комусь когось щось не влаштовує, десь щось, комусь хочеться краще, а комусь вже хтось забув, як воно було, і кажеться, що воно так і було завжди, ну, тобто, всім не вгодиш.
Зараз, як показує практика, ці 10 років, які минули, то більшість голів ОСББ – це жінки. І саме жінки проявили себе як гарні управителі будинками, правильно?
Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, жінка шия, а голова чоловік. Куди шия крутить, туди голова вернеться. Тому на сьогоднішній день, скажімо так, я не хочу обідати чоловіків, але жінка все ж таки, вона, ну, більш практично так дивиться на все. І, ну, ми господарки, скажімо так.
Сьогодні жінка керує ще одним ОСББ – будинок номер 4А по вулиці Івана Котляревського. Ділиться, чим далі, тим важче.
Більш за все, це не так фінансово, як людські ресурси. До війни у мене було 5-6 сантехніків, у мене було 5-6 електриків. Якщо в когось щось не вийшло, я могла комусь перезвонити, на протязі години я все рівно когось знаходила. На сьогоднішній день із усіх залишився 1-2. Тобто це дуже важко, коли немає спеціалістів. А наші будинки побудовані на тому, що потрібні спеціалісти. Тобто, яким би голова не був, але ти все рівно не справишся. Люди, які в будинку проживають, то, скажімо так, залишились більш похилий вік.
Інша частина повиїжджали. Тому, скажімо так, складніше працювати. Але все рівно потрібно свої будинки утримувати. І, скажімо так, якщо ти не візьмеш свій будинок, ти господар, ти знаєш, що потрібно зробити. За тебе ніхто не зробить.
У попередніх сюжетах ми спілкувались з іншими головами об'єднань, які розповідали про можливості для ОСББ, які є сьогодні. Мова йшла про державні кредити та міжнародні програми. Відео є на Ютубі. Світлана Ларькова ж нам нагадала про допомогу від міської ради. Це револьверний фонд, можливість взяти позику на якісь роботи у своєму будинку.
Наш сьогоднішній фонд складає мільйон, якщо взяти. І він в обороті. У мене на рахунку 330 тисяч. А все інше в обороті. Тобто люди взяли, і люди користуються, і люди роблять ремонти. Вони підтримують наші будинки, і це так само підтримується. Стосовно умов, значить, у нас були обмеження в 100 тисяч. На сьогодні все залежить від того, який внесок в будинку. В тебе внесок 5 гривень за квадратний метр, 2,50 залишається на потреби основні будинку, 2,50 це йде на револьверний фонд. Тоді множиться на квадратну площу будинку і на місяці, на який термін вони хочуть взяти. Максимальний термін – це 18 місяців.
На відміну від державних кредитів, користування револьверним фондом не передбачає високих відсотків, але є нюанс.
У нас є по положенню умови. Умовами є благодійні внески. 6%. 3% це йде на поповнення револьверного фонду. Скажімо, це було умовою тоді, коли нам надавали ці кошти, тому що ну як всі, місцева рада надає, тобто бюджет поповнюється, а ви нічого не даєте. То за рахунок у нас вже 53 тисячі набігло наших коштів, ми поповнили револьверний фонд на сьогоднішній день. От я здавала звіт.
Угу.
А 3% це на утримання. Ну, тобто це бухгалтерія, це фінансовий рахунок, утримання от в такому плані.
Ну, ця сума підйомна для власників.
Так, звичайно, збираються загальні збори. Людям голова доносить інформацію, що у нас є проблема, наприклад, нам потрібно дах ремонтувати. Але от у нас на рахунку, там, наприклад, є 200 тисяч, нам не вистачає ще там 200 тисяч. От є револьверний фонд, по сьогоднішнім умовам, якщо от у нас внесок буде складати стільки-то, то от ми можемо потягнути. Люди погоджуються, там є умова на сьогоднішній день 50% від співвласників, від кількості. Якщо люди погоджуються, то голова приносить пакет документів, заявку подає, ми розглядаємо.
Револьверний фонд наповнюється з міського бюджету, розпоряджається їм громадська організація «Спілка голів ОСББ», яку очолює пані Світлана. Це реальна допомога для власників багатоквартирних будинків. Ви говорите, що деякі ОСББ взяли кошти з револьверного фонду. Що вони роблять, які роботи?
Ну, самі такі роботи – це була система каналізації, це система водогону і дахи.
Це самі такі от проблемні місця, які є в людей, особливо де маленькі будинки, і де система каналізації проходить під землею, під під'їздами, тобто немає підвальних приміщень, це дуже важко. Коли вона вже гнила і в людей поли зриваються і все, то от люди брали на це саме гроші і перероблювали дахи, каналізація і вода.
Як би складно сьогодні не було, у Коростені все одно люди наважуються на створення ОСББ, адже це найкращий спосіб управління будинком. Головне – знайти голову, людину, яка захоче бути головою.
Да, яка захоче взяти на себе цю відповідальність. Тому що я хочу сказати вам, піти головою – це набагато простіше, ніж піти з голови. Тому що знайти заміну, якому здати, передати все, це дуже важко на сьогодні.
Про складнощі. Не останню роль відіграє спілкування з жителями будинку. Цю думку підтверджують практично всі голови ОСББ, з якими нам доводилось спілкуватись. Запитуємо про це і Світлану Ларькову, а саме її ставлення до будинкових чатів.
Скажу вам так, у мене в жодному з будинків немає чатів. Мої чати – це лавочки. Я казала, шановні, ви ходите на лавки, сідаєте і спілкуєтеся скільки вам завгодно. Тобто все обсуждаєте. Я з будинку не втекла, я нікуди не поїхала, навіть не під час війни. Я вам все, що можна було по гуманітарці, я вам все вибивала. В лютому місяці, в березні я приходила, всі на мене дивилися і питали, а ти що, нікуди не поїхала? Я говорю, ні. Я тут на місці, тобто питайте мене. Якщо ви щось хочете дізнатися, питайте. Я ходжу зранку, в обід, увечері, я можу на протязі дня знаходитися в дворі, що в одному будинку, що в іншому будинку. Тобто я цих чатів не утворювала і не збираюсь утворювати. Я бачу, як у інших голів, і як вони приходять і плачуться. Щоб вони, ну просто люди не мають межі.
Якщо ви хочете створити ОСББ, дізнатись детальніше про револьверний фонд або просто отримати консультацію від людини, яка у цій сфері майже 10 років, маєте можливість звернутись до голови спілки голів ОСББ.
Ну, взагалі, по номеру телефону телефонують і питають, як, де і коли можна зустрітися. Ну, скажімо, тут в приміщенні в громадській організації на даний час так склалися умови, що я тут не знаходжуся. Я знаходжуся біля «Мелодії», там, де експертна оцінка.
Попередньо телефонуйте. Номер пані Світлани ви бачите на екрані.